Привіт-привіт, мої хороші! З вами сьогодні знову Sun Haven, пиріжечок, гарнесенький, чуднесенький. Нам прийшла пошта. Ми зараз будемо робити, дивитися, що тут, де тут, як тут. Доброго дня, пиріжечок. Здається, ви були скрізь. <laughs> Ну да. Я просто спостерігав за тобою, ось і все. Було дуже цікаво спостерігати, як ти досліджуєш кожен куточок цього міста. Коли досліджуєш далекі землі, завжди пам'ятай про їжу. Вона підтримує вашу енергію в боротьбі з дикою невідомістю. Щасти вам у ваших пригодах, пиріжечок. Люсія. Люсія душка. Що вона нам дасть? Вона нам дала ягідки. Чудово, ці ягідки хороші. Якщо їх їсти, здається, мана на постійній основі додається. У нас сьогодні четвертий день, ранок, 7 ранку. Нам треба швиденько полити усі наші тут городи. Прискоримо цей моментик. Отже, всі культури ми полили, у нас тут їх уже так багацько. Ну, да, нам треба пшениці 40 штук віддати. Так, у нас завдання ще є, що треба колод поприносити, і о 10 ранку зустрітися із Люсією. Так, що у нас тут? Ми вже скрафтили піч. Чудово. А ну, подивимося, що ми тут можемо робити. Мідний злиток можемо вже робити. Ну, так, мабуть, будемо робити, а що ж? Хай робиться. Так, поставимо. Та хай тут стоїть. Зробимо якусь кольорову. Червона хай буде. І побігли, да, побігли до цієї, до Люсії. Бігенько, бігенько. Така мавпочка, я не можу, вона гарнесенька. Я, мабуть, буду кожен сезон змінювати. О, ти що хочеш? Стрючочок. Гей, пиріжечок, допоможеш мені зробити намисто? Намисто? Мама любить мушлі, тож я хочу зробити намисто з мушель і рибальської волосіні. Я вже маю волосінь, я знайшла її у смітнику. Чудовий подарунок мамі. Мій ти хороший. Що ти хочеш, щоб я зробив? Мені не можна самому ходити на пляж, але мені потрібні мушлі. Принеси мені 5 молюсків, щоб я могла зробити дійсно гарне намисто. Ну, будь ласка. Вже роблю, боде. Цікавий момент, що не зрозуміло, воно якось тут так перекладено, раз вони тут боде, тут стрючок. Ну, окей.
А в нас що, вже є мушлі, що він? Да, у нас вже є мушлі, ми можемо одразу їх віддати. Тримай. Тепер я зможу зробити дуже гарне намисто. Мама буде дуже здивована, коли вона здивована, вона схожа на рибу. Ці діти, я не можу. <laughs> Коли мама здивована, вона схожа на рибу. Чудово. Оце, до речі, його мама стоїть. <laughs> Дякую, пиріжечок, та без проблем. Рада за твою маму. Так, цей раз я, мабуть, <laughs> візьму гроші. Бідолашна мама. Хара, ти чув? Чула, що твій син каже, чи то дочка, не пойми хто. З цим перекладом. Так де там та Люсія? О, Джун, мені потрібна чесна консультація. О, це ви, новий фермер, вибач, ти застала мене з головою у хмарах. Я Джун. Не хотіла вас налякати, я пиріжечок. Ні-ні, все гаразд, це просто у мене в голові. Ось і все, приємно познайомитися. <laughs> З'єднано. Джун, держи, малинку бери. На. Для мене, дякую за малиновий. Це прекрасний жест, пиріжечок. Так, я знаю. Посміхнися, що такий сумненький. Господи, ми зараз запізнимося до Люсії. Ми тут. Привіт, ти готовий? Поїхали! О, починається. Зараз буду перекладати по ходу. Так, що ж тут, Люсія? Ось і все. Еліос тільки попереду. Боюся, що я не зможу піти з вами. Це ваш власний вибір. Удачі, пиріжечок. Будь тут, коли закінчиш. Ну, тобто треба буде підійти до неї. Добре. І та-та-та-та-та-та, наш перший дракон. Еліос. Дивіться, який він. Вогняний такий, грива така. Я чекав на тебе, пиріжечок. Крок вперед, дай мені побачити, хто ви. Я бачу, людина, Sun Haven своєї... Що? Свою історію та процвітанням Sun Haven значною мірою завдячує людству. Пишайся своїм родом, пиріжечок. Але знайте, що вам доведеться довести, що Sun Haven може бути домом для всіх людей. Ну, і не тільки, мабуть, людей. Там і маги, і хто там іще є. Це щастя, що Люсія привела вас сюди неушкодженим. Ну, бо Люсія молодець. Я Еліос, сонячний дракон і охоронець сонячної гавані.
Sun Haven – це міцна спільнота з багатим майбутнім. Я несу відповідальність за збереження співдружності тут. Це не обов'язок, який я сприймаю легковажно. Ну, це, мабуть, обов'язок, який він не сприймає легковажно. Але, бля, чувак, ти сидиш тут на горі. Щоб до тебе дойти, можна 10 разів померти. Ну, це не ок. Як опікун, я вважаю за краще бачити кожного прибулого особисто, Пиріжечок. Мені потрібен проблиск твого найпотаємнішого. А, зараз він буде нам в душеньку нашу дивитися. Звільни свій розум, відповідайте тільки найчеснішою правдою. Пиріжечок. Що тут? Для кого ти живеш життя? Мої друзі, моя сім'я, я сам. Господи, я не знаю. Myself. Для себе. Мої друзі, my friends, my family. Ну, у нас немає цього. Немає у нас ні сім'ї, ні друзів, мої предки. Та не знаю. Хай буде my friends. Ой, твої друзі, я бачу, дійсно, жодне дерево не може створити ліс. Да. Одне дерево не ліс. Що у нас ти тут? Пиріжечок, де ти відчуваєш найсильніший природний зв'язок? Палаючий вогонь, ширяюча хмара, текуча річка, стояче дерево. Цікаве питання. Ширяюча хмара, текуча річка, стояче дерево, палаючий вогонь. Та чорт його знає, хай буде текуча річка. Чого ні? Так, від чого запалюється твоє серце? Життя моментом, здійснюючи свою долю. Ми не знаємо, яка у нас доля. Ми живемо моментом. Ну, типа, він сказав чесно відповідати. Як цікаво, Пиріжечок, в тобі сила, ваша енергія майже знайома. Якби я був сліпий, то я б, напевно, подумав, що переді мною молодий дракон. Ну, дякую, Еліос. Що у нас тут далі?
Я не можу сказати, що це означає для вашої долі, але ця сила буде тільки зростати. Пам'ятайте про свої шляхи, дослідіть свій зв'язок із цією магією, виховуйте себе. Добре. І пиріжечок. Що тут? Твоя сила... Твої сили безсумнівно матимуть наслідки для нашого світу. Хоча ця відповідальність лежить лише на вас, пам'ятайте, що ви не самотні. Дякую, Еліос. Не відчужуйтеся від сусідів, вони підтримують вас, коли ви захитаєтеся. Ну, мабуть. Всі, окрім тої дурки Лін. І що? Благословляю тебе, пиріжечок. Боже, ми отримали благословення Еліоса! Нічого собі! Давай, що тут? Тепер у вас є доступ до великої сили, яка знаходиться всередині вас, але ви повинні відточити свої навички, перш ніж продовжувати свою подорож. Коли прийде правильний час, я звернуся до вас, щоб допомогти вам. Добре, дякую, Еліос. Він дав нам своє благословення. Це вам не хухри-мухри. Покидаючи це місце, ви входите у своє нове життя. Впевнено крокуй до своєї долі, пиріжечок. Дякую, Еліос, ти чудовий. Візьмемо з тебе гроші. А чо? Не можна чи що? Так, все. Можна ось ще пороздивлятися. Ой, зробимо, мабуть, фоточку з Еліосом. Де? Тако десь. А, не можу. А, можу. О, треба убрати оце. Що в нас тут? Оце ми навчилися. Оце ми навчилися. І ось це ми навчилися. О, у нас іще є. Продаж продуктів. Ціна продажу врожаю хай буде. Еліос. Фото на пам'ять, на згадку. Та бляха-муха. Все, погнали. Погнали, погнали. У нас іще воно ціла куча всього. Ага, ось, бачите, завдання висвітлилося. Досягти 15 рівня в будь-якій навичці. Угу, хорошо. Люсія, пиріжечок. Еліос дав тобі своє благословення. Це означає, що ти благословенний, як я. Я мав би відчути якусь магічну енергію в тобі, чи коли ми вперше познайомилися.
Ця енергія, благословення. Еліос дав також і мені благословення, коли я була молодшою. Коротше, хорошо. Йдемо додому. О, все, вернулися. Потрогаємо фонтан. Нічого не дав. Ну, добре. О, привіт, ти гарний дядько. Натаніель. Боже, яка в нього пика. Доброго дня, громадянине, не хвилюйся, пиріжечок, я не забув твоє ім'я. Я тут досить довго, щоб знати імена всіх на пам'ять, який ти молодець. У тебе гарний настрій. Я намагаюся підтримувати гарний настрій, коли я на службі. Вважаю, що це заспокоює цивільних, до того ж приємно іноді посміхатись замість армійського виразу обличчя. І стоїть з покерфейсом тупо. Заспокоювати людей у напружені часи – це дуже турботливо. О, да. <laughs> За що тобі дякую, пиріжечок? Девіз солдата – обов'язок через службу, але це не завжди означає бій. Давай ми тобі теж щось дамо. Теж бери малинку. Ви тільки подивіться, дякую за малиновий. Нема за що. Це попрошайка якийсь тут. А, газети продає. Хлопчик Літун. <laughs> Літун, куди він летить? Що, погнали, нам треба було б непогано. О, Ворнхард. Ворнхарб. Іди сюди. Доброго дня. Привіт. Так, тобі не подобаються яблука? Візьми, мабуть, на апельсинку бери. Дякую за помаранчевий. Просто їм нічого не нравиться. Я не пам'ятаю, що він любить. Поковиряємося везде. Вони прямо читують, коли бачать, що ти ковиряєшся, там прям міні-сценку цю влаштовують. Такі, а-то-то, ти що там робиш? Так, вогняний кристал. Салон хоче. А я не знаю, чи в нас він є. Ну, давай приймемо. І 3 кристала води Камілі. Дуже понабирала, блін, завдання, навіть не знаю, чи зможу їх виконати. Для початку треба цей, віддати дуркілін колоди, а потім уже все остальне. Оу! Блін, я випадково. Де воно? У нас тут немає таких ніяких кристалів, а в цьому, в хаті. Я начебто сюди щось скидала, щоб воно мені не мішало. Один кристал води. Бляха, ми, мабуть, процигокаємо це завдання. Заберу все, а це ось сюди попереношу. Я щас швиденько.
Так, я забрала все, що в нас було. Просто, щоб його перенести сюди, щоб можна було зручніше створювати всякі штуки. Хай воно там стоїть, чи ні. Оце тільки продам. Воно мені не треба. І я його просто продам. Вудку назад. Так, так. Продаємо. О, воно вже якісь гроші. І пішли рубати дерева. Так, у нас достатньо колод, щоб однести ці дурки Лін. Мабуть, ми зараз їх їй однесемо і цей. І заодно сходимо в печеру, щоб подоставати усі ті кристали. А то, так, 8 штук вона хоче. А оцю штуку ми потім однесемо в музей. Так, так. Це хай сюди валить, на що воно нам треба. Збиток від атаки на постійній основі. Чудово, візьмемо з собою. Поїхали тоді шукати цю дурку Лін. Де вона там лазить, що вона там робить, надо на мапі глянуть. А, вона стоїть тут якраз по дорозі, тусується. Зараз ми її доженемо. Біжім, біжім, біжім. А, цей либиться стоїть. За мільйон грошей продає, блін, ресурси. Самі дешеві. О, поліна для кузні, дякую. Солон сказав мені піти і принести дров, ніби очікував, що у мене є власна сокира для рубки дерев. Ой, візьми це в якості нагород. Ти нормальна? Бойову майстерність я заберу. І либиться, господи, як вона мене дратує. Боже, чого вона мене так дратує, яка вона... Фу. Хто грав цю гру? Кому подобається Лін? Може, я щось не розумію. Чого вона мене так бісить? Чого? Я не знаю просто. Почнемо. Так, це ж заново перший рівень. Один кристал води ми знайшли. Нам треба ще вогняний кристал. Я чорт його знає, чи ми його взагалі знайдемо. О. Поверхи вони тут ці не відрізняються, вони, в принципі, однакове планування кожен раз. Тут як сиділа оця жаба, так вона і буде там сидіти.
Але заходиш туди-сюди обратно, і воно цей. О, ключа знайшли. Ну, ладно. І воно тоді ці респавняться булижники ці всякі. Давай. Погнали. Так, що, біжим. О, поназбираємо собі руди, потім викуємо ключі всякі. Треба ще цей наковальню зробити собі. Можна в цілому і в цього, і в салона цього покупляти ключі. Але тут треба гроші. А в нас грошей і так мало. О, ще один водяний кристал. Чудово. Так. Все, бачите, написано, купатися не можна. Грибами обростетеся. Да. Освітлення таке, боже. Це коли ходиш, то ці промені, мені так подобається, що вони то є, то немає їх. Боже, оце ці перші рівні, вони тут навіть битися немає з ким. Просто каміння, більше нічого немає. Але так нудно трохи. Треба скоріше цих ключів понароблювати, щоб їх пропускати. Там далі веселіше, там хоч побитися вже можна буде з кимось. О, ключа знайшли, погнали. А то нудота якась. О, вже скоро спать. А, о, ну, заберемо цього кристалика і будемо, мабуть, гнати бігом додому, бо зараз ще вирубимося десь. Поїхали давай. Кристалика знайшли, уже Камілі можна буде віддати 4 кристала води. Кристал вогню не знаю. Ну, якщо повезе, то знайдемо. Якщо ні, то ні. Ну, у нас не так багато варіантів. Кристали вогню найчастіше це там, де лавові рівні. От. Але буває, що попадаються і раніше. Привіт. Куди ходиш? Що робиш? Всіх полікував.
Ану, встигнем, встигнем. Да, ми ще встигнемо ось наробити злитків і зробити навіть ковалдло. То в наступній серії ми прям навіть собі вже повідкриваємо там рівні. Я думаю, ми вже зможемо і ключа зробити. І можемо в цілому зробити ось кристал вогню, да й не морочить собі сраку, правильно? Да, давайте, мабуть, і кристал вогню зробимо. І прям позакриваємо усі наші проблемчики в наступній серії. Все, люблю, цілую, обіз'янка. Гарного вам дня.